Поганий народ, погана армія, все поламало і так далі. Потім почалось хлібне перемир'я. А кажуть, його ж не було. А я кажу, подивіться графік знищеної техніки ворога і вбитих е, москалів в війну. І ви побачите, що з травня по вересень у нас перемир'я було. Було перемир'я. Там провал такий от іде. Чому? Бойові дії майже не велись. Я коли ми перебували в країні, і нам кожен день репортажі розказували, у нас було відчуття, що відбувається війна. А мені мої колеги, експерти військові з світу, все казали, у вас тисяча е- кілометрів лінії фронту і двісті вбитих за день. Це ви називаєте війною? Це конфлікт низької інтенсивності, це АТО колишнє. Ніякої війни немає. Каже, да як немає війни? Каже, подивись. І справді, кілька місяців ніякої війни не було. Війшлись, велись перемовини, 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 перемовини. Щось знов не вийшло. Зеленський підписав указ про те, що перемовини вже тепер неможливі. Це ж тоді було. Путін зі злості включив окуповані території в склад Росії, і Путін оголосив мобілізацію. І от нарешті, я би сказав так, що восени двадцять другого року пошуки компромісу по, уго-, по ультиматуму Путіна від грудня двадцять першого року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна. Тоді почалась війна з багатьма незрозумілими речами. А до цього всі знали, що вона ось ось закінчиться. Всі знали, що вона ось ось закінчиться.
Як бачимо тепер, на відміну від Мінських угод, Стамбульські угоди не змогли зупинити війну, хоч і містили значно більші, навіть максимальні поступки України. Можливо, саме в цьому криється причина ненависті влади до попередників, які в дві тисячі п'ятнадцятому році вирішили задачу, що виявилась тепер непідйомною.
Тому, е, ясна річ, коли нам розповідають про те, що е, там не було би е, Мінська три, е, міг би бути Стамбул один набагато гірший, тому що Мінські угоди, вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася.
Після підписання Мінських угод в ході безкінечних зустрічей українські фахові дипломати робили все, щоб дати нашій країні час на економічний і військовий розвиток. А президент і його команда в парламенті і уряді та фахові військові всього за чотири роки зробили чудо.